У цьому селі це перший страшний випадок. Людям й досі важко відійти від шоку. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
ООН не може бути альтернативою іноземним військам або гарантіям безпеки. ООН не захистить Україну від окупації або нової агресії Москви. Так, президент України Володимир Зеленський прокоментував повідомлення про те, що лідер Франції Еммануель Макрон розглядає ідею захисту ймовірної мирної угоди під егідою ООН.
Їх Високоповажності Президент України Володимир Зеленський та президент Чеської Республіки Петр Павел. Заява Президента України.
Водночас, каже Зеленський, допомогу від ООН для контингенту, сформованого європейськими країнами, Україна готова обговорювати.
Обов'язково збережемо. Напередодні пан та став свідком масштабної російської атаки проти нашого міста Одеса, проти всіх.
Про це Зеленський сказав під час спільної прес-конференції з президентом Чехії Петром Павелом, який зараз перебуває в Києві.
Не розглядаємо
Чеський президент напередодні побував в Одесі, де мало не потрапив під масовану російську атаку. Павел каже, він вражений цинізмом Москви, яка заявляє, що хоче миру і водночас продовжує обстрілювати українські міста. А Володимир Зеленський також прокоментував очікування від результату технічних перемовин про припинення вогню у Джидді, які ініціює Вашингтон.
цьому відповідати. Також Чехія, ми сьогодні тут, в українській столиці. Першим кроком може бути, і саме через це і технічна зустріч, це тиша, як то кажуть, в небі, або умови, які проговорював президент Трамп зі мною по телефону, він мені передавав, про що вони говорили з Путіним. Саме про те, щоб не бити ракетами або іншою далекобійною зброєю по енергетичним об'єктам і іншій цивільній інфраструктурі. Є запитання, інша цивільна інфраструктура, яка кількість об'єктів, що саме. Тому я думаю, що наша сторона, технічна команда, вона буде готова зі списком цивільних об'єктів і напрямків, де б ми це бачили. Але я не можу вам сказати, чим закінчиться ця зустріч.
This morning, I visited Children's Hospital here in Kiev that was hit last year by Russian missile.
Зранку я відвідав дитячий шпиталь тут, у Києві, по якому російська ракета вдарила минулого року. І найсильніша емоція для мене – що можна подумати про армію, про людей тієї країни, які цілеспрямовано б'ють по госпіталю, по медичних закладах.
And I saw the level of devastation, how it caused by that attack.
Як можна взагалі мати справу із такою країною?
My awareness, strongest emotion for me is because what can you think about the country and its military that is deliberately attacking hospitals, medical facilities, even marked ambulances?
Зараз багато ведеться розмов про припинення вогню, і, відверто кажучи, це здається досяжним. Але будь-яке припинення вогню повинне бути кроком до справжнього миру. Умови цього миру повинні бути прийнятними та погодженими з українцями. Україна потребує отримання гарантій, що Росія не нападе знову.
How can you deal with such a country?
Це наша колективна відповідальність.
As President Zelensky mentioned,
А вранці Зеленський і Петр Павел відвідали Мощун на Київщині, де вшанували пам'ять загиблих воїнів. В Мощуні в середині березня 2022 року тривали найважчі бої в передмісті столиці. Зеленський і Павел вшанували пам'ять українських захисників, які загинули під час оборони та звільнення Мощуна. Президенти оглянули меморіал «Янголи перемоги», встановлений на території, де відбувалися вирішальні бої за Мощун, який став одним із ключових оборонних рубежів Києва.